Олена_Баранова – конструктор-модельєр, яка розпочинала свою діяльність ще в Авдіївці. А тікаючи від війни у 2014 році, була змушена релокувати справу до Мирнограду. Своєю справою Олена займається майже все життя. Ані обстріл майстерні, ані ситуація в області не змусили досвідчену майстриню опустити руки. Тож детальніше історію пані Олени та історію розвитку її ательє дивіться просто зараз.
Хто я? Я дизайнер-модельєр, конструктор-модельєр за фахом. Декілька проходила майстер-класів ще коли був Донецьк до 2014 року у відомих таких діячів там з своїм ательє, зі своїм таким, навіть працювала з модельєром, там була колекція, і це був дуже великий досвід для мене з такими майстрами працювати. Потім відкрила в один такий час, в 2001, я навіть не пам'ятаю, році майстерню в Авдіївці свою, тому що в мене вже були клієнти. Тоді працювали, був розвиток, було все прекрасно по різним напрямкам, був колектив у мене. І в 2014 році, звичайно, прийшлось це згорнути. Ну, не зовсім, <laughs> не до кінця я згорнула, переїхала сюди, тому що тут робота чоловіка, з Донецька перевели його сюди, гірничо-рятувальний загін. В зв'язку з тим, що чоловік тут, я розвинула і тут якусь діяльність по своєму напрямку. В 17-му відновила роботу ательє в Авдіївці, навіть в 16-му, мабуть. А тоді вже ще захистила грант і зробила в 19-му ремонт. Там у мене було все сучасне, все нове обладнання, нове приміщення.
Проте, на жаль, станом на зараз ательє Олени у Авдіївці не функціонує. Буквально у квітні цього року ворожа ракета влучила у будівлю, де воно знаходилося. Деяке обладнання вціліло, але евакуювати вийшло не все.
Вот это вход к тебе в ателье. Остатки кондиционера. Ателье. Сейчас в окошко попробую тебе снять что-то. Ну, смотри. Смотри. Попробую. Вот такой.
Плиты завалены. Тут все, что осталось.
Перед тим, як <laughs> влучила туди ракета, я хотіла вивезти обладнання. Тоді вже хлопців попросила, ну подивіться, щось, можливо, щось залишилось. І вони мені просто відрили з-під завалу. Вони трошки-трошки пошкоджені буквально, і вони у примірочній лежать мої всі машинки, як сплять, у сплячому режимі. Мабуть, чекають, щоб їх відновили, <laughs> можливо. Тому що зараз я починаю все з нуля практично. Єдине, що я не одна, тому що мені дуже подобається, що дівчата мене знайшли рік тому по соцмережах, так як ми всі представлені в соцмережах, вони мене знайшли, треба попрацювати для проєкту. Треба для графа Коленкора, давай зробимо ось такі-такі речі. І я зрозуміла, що це ж треба було статися війні, щоб вийти на ту спільноту, коли я сама працювала, так, був колектив, вони під моїм керівництвом ми виробляли проекти індивідуальні, будь-якого напрямку, починаючи з танцювальних, сценічних і звичайним там шуби, пальто, там якісь суконьки, звичайними нашими речами. А і тут після того, як все це сталося, і я була як на безлюдному острові і не знала, що далі, що буде, як себе, можливо, виїжджати треба, можливо, не треба. Ну, у мене були думки виїжджати, звичайно. А тоді трошки мої клієнти розшебуршилися.
Як зазначає пані Олена, адаптуватися до нових реалій сьогодення їй допомогли друзі та творча спільнота.
Людей творчих наш регіон просто кишмя кишить. Я не знаю, як це на українській сказати. <laughs> Просто людей з творчого напрямку настільки багато. І що коли ти вийшов з того, тебе обставини виштовхнули, і ти бачиш, що є такі, як ти, тільки різного напрямку люди. І дуже приємно це відчувати, спілкуватися, бачити їх творчість, бачити не тільки творчість, а ще то, що вони це можуть продати, тобто заробити на цьому.
Ну, це теж, це надважливо і спілкування, і ще й можливість заробити.
Здібності до шиття у жінки були з самого дитинства.
То щось там ліпила, щось там вишивала, шила, бабулю свою просила: ну, бабушка, ну давай оце, зроби мені там на машинці, навчи мене, зроби мені там оці обкидувальний шов, тому що, ну, верликів вже ж не було, була машинка у бабулі ця ножна. І вона на ній шила якісь там наволочки, простині, а я ж суконьку, спідничку, щось мені потрібно було терміново. Там десь якийсь бант, щось таке. І ото з бабушкою там на канікулах потрошку там собі в гардероб щось добавляла, додавала. Ну і мама так подивилася, що я там все щось скубусь, щось там шию, щось там це. Яке? Що ти? Я в медичний збиралась. Який медичний? Іди туди, туди, в Донецьк же ж там. Ну добре, ну так воно і почалось, але це ж не про що. Треба було до майстрів іти, звичайно. Конструктор-модельєр – це одне, а у майстра повністю технологію виробництва, індивідуальний підхід. Це вже у Гуськової я закінчила в неї майстер-клас, тобто диплом нічого не означає, це тільки треба було копати, копати, копати оце все з майстрами. Ну, не тільки з Гуськовою, а там було декілька колективів. І з модельєром дуже великий поштовх був для моєї особистої творчості, тому що до нього я прийшла на практику. Віктор Григор'єв, на жаль, зараз немає, він помер ще в Києві вже давно. Ось так і почалось з дитинства якось так. І мама наштовхнула, який з тебе медик. Ти вже туди, де в тебе є результат. Тому що ті речі, які я сама собі робила, я їх носила. Незважаючи на те, що мені було 15 років, я це все носила. Не знаю, яким чином. Ну, мабуть, бажання. Було бажання, я це робила. І мама тоді підштовхнула, що йди по цій, у тебе дуже гарно виходить, іди по цій стежинці, іди по цій стежинці. Ну, я й пішла.
Після навчання Олена займалася своєю справою вдома. Проте бажаючих отримати її послуги та індивідуальні проекти одягу ставало дедалі більше. Тож Олена вирішила відкривати власне ательє.
Дім – це сім'я, а робота повинна бути трошки в іншому місті. І зрозуміло, що я як найманий працівник, це я закриваюсь, це мене обмежує. Я не можу тільки шити на когось, а вся творчість, всі замовлення, всі вдома. Ну, що робити? Треба щось робити. Було велике бажання, було багато перепонів, тому що на той час знайти оренду, та ще й в комунальній власності, ну, тому що в мене не той вид діяльності, щоб комерційно знімати площу. Це діяльність така, <laughs> творча і така, ну, помірний дохід звичайної жінки. Але було велике бажання, не було зв'язків. Я їх здобувала практично, ну так, в тестовому режимі. Ну, і я хочу сказати, це ще раз доводить, що якщо є велике бажання, ти без зв'язків, без великих грошей, ти будеш шукати ці ходи, ці лінійки, ці стежки, ці комунікації, щоб вони тебе привели до результату. Ну, я знайшла комунальне таке, будемо казати, в помірну плату, за помірну плату це був кабінет. І тобто так я прийшла цей шлях, там було нелегко і знайти і приміщення, і цих людей, і все це колектив, працівників. Тобто я без досвіду, я сама себе вчила. І щоб я пройшла якісь бізнес-тренінги, ні, на той час не пройшла. Ну, було велике бажання працювати. Над цим закройним столом я креслила, я щось проєктувала, різала, у мене не було часу зовсім. Ну, тоді я зрозуміла, що треба час і для сім'ї виділяти, бо це ж ну, на початку завжди складно. Складно. І ці клієнти, вони якось так, тоді соцмереж ще не було, коли я починала, вони якось так один одному щось там розмовляли, ну, тому що місто невелике, Мирноград, Покровськ, мені здається, всі так от і на комунікаціях. Ну, зараз дуже, дуже допомагають соцмережі. Тобто люди повинні ділитися цим інформацією, і тоді ти на виду, тебе бачать твої роботи, коли люди діляться в соцмережах ще інформацією. Це дуже допомагає, дуже допомагає. Ну і, звичайно, коли <laughs> я розуміла, що в мене розвинутий вже такий круг клієнтів, він все більше і більше становився, тоді там то криза, то ще щось. І якось воно так Криза економічна в країні. Якось так все одно все було добре. Все було добре. До 2014 року, коли прийшлося оцей свій навик починати спочатку, витягувати і починати. Починати, трошки затихло, знов починати там в 15-му, то потім в 17-му, в 18-му думати, як заробити грант, знову почати. І я дуже вдячна долі, що я тут якихось клієнтів не розгубила тоді і тут працювала. Но прийшло 24 лютого, і частина клієнтів вже не повернеться сюди. Тобто я зараз дійсно як з нуля знов починаю, знову. Але я не одна, і мені це дуже, дуже приємно, що я в такій творчій спільноті можу і спілкуватися, і творити, і робити, і трошки ще й заробляти. Будемо розвиватися, будемо намагатися і далі працювати з дівчатками і, звичайно, приймати участь в їх проєктах. Тобто, ну, це такий дуже приємний момент, який прикрашає зараз наше життя і робить нашу справу таку більш впізнаною і потрібною.
На початку 2022 року Олена розуміла, що буде разом з родиною залишатися у місті, адже не хотілося знову розпочинати життя та діяльність з нуля.
Притримувались думки до останнього перебувати тут, тому що ми ж вже <laughs> виїжджали неодноразово. Ми знаємо, що коли дійсно вже дуже небезпечно, ми вже це чуяли, пройшли цей етап на лінії фронту в Авдіївці. Ми знаємо, коли дуже небезпечно стає, не чекаючи, що там буде прилітати, але є певні обставини, коли ти розумієш, що треба їхати, не розтягуючи це задоволення в лапках, будемо казати. Але коли тут вже були пусті міста, виїхали на деякий час до Павлограду, а у чоловіка там ще ж і відділ його перенесли туди також по роботі. Покрутилися там, тоді почали мене визвонювати всі наші, які почали повертатися потроху. А ви працюєте? А ви там чи ви поїхали? Я кажу, та я приїжджаю іноді на батьківщину, на нашу, давайте зустрінемося. То позаписувала тоді людей, і ми почали з ними працювати, з клієнтами.
А тоді трохи згодом подзвонили ще й дівчата Олена Король зі своєю групою, зі своїми проектами. Давайте попрацюємо, треба сукні пошити для проєкту, давайте. І так, оце воно якось так виїзд з батьківщини повернув завдяки цим, що дзвінкам, що ти потрібен, тебе там чекають і треба щось робити. Ну і почали працювати.
У подальшому Олена планує розвивати напрямок роботи свого ательє в онлайн-форматі.
Тобто з будь-якого куточку України ми можемо виходити на зв'язок відео, і дівчинку я бачу, я їй показую, як обміряти себе. Це все ми фіксуємо. Я або з Оленою Король, ми розробляємо проєкт моделі якоїсь по призначенню, можливо, це робота, сцена, там, відпочинок, спорт, за бажанням. І отак розкрутити ту чи іншу модель особисто для дівчинки без її приїзду по майстерням, тобто дистанційно. Отакі плани. Ну, у мене був такий досвід. Я працювала ще до 24 лютого, де декілька у мене було таких замовлень. Але це були точечні замовлення. А зараз так подумали, що чому б не зробити це на загал, на майбутню співпрацю з дівчатками з будь-якого куточку України, а можливо і не України, хто зна, так? Ну і, звичайно, хочеться розворушити цю жіночість і бажання бути особливою, бути жінкою, бути не такою, як у цей мас-маркет пропонує, або бути в класичному вбранні, але в якісних тканин. Тобто це все ми дуже пропонуємо. Підбір тканини, комунікація з постачальниками, у нас є вже точки, це все в інтернеті замовляємо ми і допомагаємо клієнтам це все ж закрутити, тобто запакувати вже в послугу, в суцільну послугу, коли від проєкта, від моделі ми повинні отримати цей результат.
Новеньким у такому напрямку майстриня радить ніколи не зупинятися на початому. Лише розвиток та багатозадачність зможуть призвести до успіху.
Вчитися, працювати, По цій спеціальності, як моя, це треба то тільки ще мати терпіння. Якщо є велике бажання, то воно ж буде, звичайно. А якщо хтось каже, що та, то не то, треба зразу думати, як не тільки щось, ну, робити по цій спеціальності, а можливо ще і іншим чимось займатися. Тобто зараз все-таки буде, і воно і зараз таке, що треба мати декілька спеціальностей, декілька. І це допоможе. Тобто ти можеш бути і дизайнером, ти можеш бути і модельєром, ти можеш бути і звичайною швачка, кравець, конструктор, а ще бажано, щоб ти ще був механіком обладнання. <laughs> Хоч трошки. Тобто, а можливо, ще спеціальність зовсім не зв'язана з цією діяльністю, з індустрією промислового виробництва одягу. Можливо, ще якась спеціальність зовсім не зв'язана з цим. А це для душі та для людей, які це цінують. Що я побажаю? Не зациклюватись на одному. І ніколи не слухати, хто що каже, що там то не то, то не твоє, то та там ти там нічого не заробиш. Розвиватися, як тобі серце підказує, але думати ще про те, що так, це можливо я мало зароблю, а треба ще думати, а як мені заробити більше? Тобто, можливо, вивчатися, можливо, ще іншу спеціальність отримати. Тобто, мені здається, тільки таке направлення, багатогранність має майбутнє.
Багато планів та різноманітних ідей. Саме так Олена коментує діяльність свого невеличкого ательє у Мирнограді. Жінці декілька разів доводилося розпочинати все спочатку, тому вона точно знає, що лише наполегливість та творче натхнення зможуть привести до результату.